На минулому тижні Житомир відчув на собі зиму. Впродовж 7 днів у місті та області температура подекуди опускалась до 12 градусів морозу, а сніговий покрив сягав до 14 сантиметрів.
Ця зимова казка в умовах сучасного клімату триває недовго. Так як часто змінюються повітряні маси, так і цього тижня у нас тиждень розпочався із проходженням атмосферних фронтів з північного заходу. Пов'язані вони із циклонами, які зародилися над Атлантикою.
Цього вівторка небо буде похмурим, адже над Житомирщиною проходитимуть активні атмосферні фронти, які прямуватимуть на схід. Через це по області очікуватимуться дощі.
Пориви сягатимуть 15-20 метрів за секунду за розрахунками у нас, що є першим рівнем небезпечності жовтим. Це небезпечно для певних галузей економіки, в першу чергу це будівництво, енергетика. Температура у нас в нічні години 2-4 градуси тепла, а вдень підвищуватиметься до 7-8 градусів.
Вже у середу стовпчик термометра показуватиме від 0 до 5 градусів тепла. Вдень можливі сонячні прояснення та несуттєві дощі.
Вітер поступово стихатиме, в середу він вже не сягатиме таких поривів, просто буде таким свіжим 7-12 метрів за секунду. Слабкий дощ пройде у нас в ніч на четвер, там буде нове проходження атмосферного фронту, і за ним знову ж температура повітря підвищиться.
Через пориви вітрів можливі обриви гілок та білбордів. Тож синоптики застерігають бути обережними під час прогулянок містом. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.